Я з вами балакаю нормально, спокійно, правильно?
Да, да. Так я вот вам тоже говорю, что единственная причина, по которой меня Андрей Алексеевич, да.
Ну. Як вас ім'я отчество? Перше. Андрій Олексійович, то, що ви мені розказуєте тут за закони, чи статті, чи Конституцію України, я, я його вже давним-давно знаю, на пам'ять і вже його забуваю трошки.
Оно тут не действует, да?
А ви мені починаєте розказувати якісь закони, статті, понімаєте?
А чё? А, то вы, то вы забываете самое главное.
То, що ви тут проводите відеосйомки і хочете зі мною тут поспорити чи показати, що ви трохи начитаний.
А для чого мені це показувати, коли я, коли, коли я начитаний?
Ну, я знаходжуся, я, наход, я нахожусь на роботі.
І я нах- нахожусь на работе.
І коли я вас зупинив на стаціонарному посту, я вас не зупинив тільки на роботу.
Скажите, э, напомните еще раз, как вас зовут.
Правильно? Оля мене звати.
Коля. Э, Коля, э, значит, на стационарном посту законы Украины не действуют, я так понимаю, да?
Як це не дійствує? Дійствує, конечно.
Если они действуют, то почему вы их не выполняете?
Но. А чого я їх не виконую? Наоборот, я їх виконую.
Вы их не выполняете, потому что...
Що ж не виконую? Я вам пояснив причину зупинки.
Яка причина зупинки?
Я ж вам пояснив причину зупинки.
Ну, Вікторія.
Стаціонарний пост ГАИ?
Ні.
А що?
Характер руху.
Ну, відмінена така причина вже.
Ну, відмінена така причина.
А, ні. Якраз вона і не відмінена.
Можемо поспорити, пане інспектор.
Почитайте три знак за.
Коля, вы можете показать документ?
Я, я вам розказую, що ця, ця причина зупинки, ця причина не відмінена.
Від, відмінена.
А я вам кажу, що відмінно.
А я вам кажу, що ні.
Покажите, у вас есть новые правила?
А в мене є офіційний лист Кутняка.
Наші мені правила? У мене є з, наказ три одиниці.
Наказ, да? Наказ.
Ну.
Коля, вот смотрите, э, наказ.
І там є якраз чітко вказано причини для зупинки транспортного засобу в цьому наказі.
Ну, будь ласка, пред'явіть тоді.
Коля, я сейчас, я сейчас нахожусь на службовому заданні. Я виконую наказ у цієї людини. Скажіть, ну, це дуже поважна особа.
Я не знаю, хто це за людина. Ну.
Дивіться, я виконую наказ цієї поважної.
Ви мені взагалі ніякі документи, даже, даже для встановлення вашої особи, одного, другої, третьої, ви мені навіть не пред'явили.
А у нас обязательный паспортный режим?
Не паспортний режим. Ну ви як водій, то ви зобов'язані пред'явити свої документи.
А какой режим?
Я вам...
Конечно, он у меня есть.
Кому зобов'язані?
А?
Э, Есть у меня документы.
Ну, то я б хотів би їх побачити. Ми з вами стоїмо, ми з вами стоїмо тут, розмовляємо вже двадцять минут.
Э, В связи с чем?
За двадцять минут ви вже виповняли свої служебні обов'язки.
Нет, не, не двадцать. шестнадцать минут тридцать секунд.
Ну ж, бачите, чуть не вгадав.
Ну, ну а чё ж вы обманываете, кажете, більше часу.
вісім хвилин.
Ну, я на время не дивлюся, я б так дивлюся.
Ну, а треба дивитися.
То, будь ласка, пред'явіть, я би хотів би їх побачити.
В связи з чим?
Я ж вам пояснив.
Коля, ну це незаконно.
Це є закон.
Яка норма закону? Ви хочете побачити, що вона в мене, в мене є?
Да.
Питань нема.
И паспорта точно нету, потому что
Свідоцтво про реєстрацію, бо техпаспорта в мене нема. Ну так сталося.
Я вам зразу сказав, реєстраційні документи.
Как? Нет, ви мені сказали свідоцтво про е, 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 техпаспорт. Тобто ви від мене, Коля, дивіться, ну на відео ж записано, Коля.
Я вам сказав, я вам сказав, реєстраційні документи, ну хорошо, тут потім продивитесь своє відео.
Но понимаете, вот до этого поста тут, видимо, время останавливается, да? То есть вы еще требуете техпаспорт.
А ведь техпаспорт требовать нельзя, это ж незаконно, Коля. Вот поэтому я и начал сомневаться, что вы сотрудник милиции. И кокарда на голове еще не означает, что вы сотрудник милиции.
Да. Я ж вам удостоверення показую.
Коля, ну удостоверение, ну а для чого ви вимагаєте документи, не передбачені законодавством?
Я ж вам, я ж вам пояснив, реєстраційні документи.
А ви знаєте, що є норми закону, які карають за те, що особа при виконанні службових обов'язків, е, перевищуючи ці обов'язки, вимагає докум- документи, не передбачені законодавством?
В пункті правил. Як в правилах дорожнього руху написано, які документи повинен водій, водій пред'явити?
Техпаспорт?
Ні.
Ищем. А чого ж ви від мене його вимагали?
Я вам пояснив зразу, посвідчення водія ваші і реєстраційні документи.
Дивна річ. Ні, ви сказали техпаспорт.
Я вам зразу, а ви сказали іменно, які реєстраційні документи.
Дивіться, Коля.
Я вам пояснив.
Є?
Я б хотів би ще обратну сторону почитати. Ви мені так показуєте, я вам значка показував прямо перед очима.
А я вас боюся. А я вас трошки боюся.
А я так ночі далеко не читаю.
Возьмите бинокль, ну что я могу сделать?
Ви ж я...
Коля, я вам предоставил?
То, будь ласка, ближче, щоб я хоча б фамілію побачив.
Ближче я вас боюсь.
Ну, ви хотіли подивитися, чи вони є.
Я... В- У меня уже вырывали или все. Вы хотели посмотреть, что есть. Вот э, з- зачем вам видеть мою фамилию? Я же вам представился. Ну?
Ви ім'я отчество сказали, ви фамілію не
Ну, достаточно.
Ну, а для чего?
називали, правда?
Ну, е.
Є, це реєстраційні документи.
Все. Ну, я что показал вам. Вот ре- э, реєстраційний документ. Є?
Щасливої вам дороги.
Так какая счастлива? Вас побачу вже не буде нещасливо. Коля, идите сюда.
Я що як вас побачив, то в мене вже теж настрій.
Коля, Коля, э, вы познакомились с нами, мы Хмельницкая группа дорожного контроля.
Очень приятно.
Очень приятно. Мы на вас зла не держим.
Я на вас тоже.
Вот. Так что теперь будем знакомы.
Очень приятно.
Коля, у нас был рейд. Мы вас поздравляем. Но вы хотите стать звездой Ютуба? Ну только честно. Не, мы сейчас камера не работает, выключили.
Я знаю, як ви ставили роботу.
Смотрите, Коля, я выключаю.
На панелі так же само.
Выключай-ка. Ну.
А ну як, як це виключити?
Да, пацаны, выключите так пообщаемся.
Це
Блядь, дай свет сюда.
У вас тут стільки камер, то тут.
Сейчас, сейчас. Смотрите, сейчас, секунду, она выключит, она автоматически выключается. Не, ну мы ж люди совести, мы не будем этого носить.
Я бачу, які ви стоїте.
А чё вы? Чё вы так перепугались?
Я що перепугався? Я, я вже працюю вісім років.
Смотрите, нам Киев,
Ого.
Чотири роки пропрацював у Києві в Оболонському районі. Так що я вас
нас Киев попросил посмотреть.